Зараз я вам таке розкажу. Знаєте, коли Ісус Христос Він був зі своїми учнями, то учні прийшли до Ісуса і говорять до Нього, щоб Господь навчив їх молитися. І Ісус молився молитвою «Отче наш». І Ісус в цій молитві «Отче наш» Він говорив такі слова: «Хліб насущний». І коли я був маленьким в дитинстві, мене і бабусі, і мама вчили молитися ось цією молитвою «Отче наш». Я її знав на пам'ять, і вдень я молився 2-3 рази. І говорив ось такі слова: «Хліб насущний». І я не розумів, що це значить. Я думав, що це кусок якоїсь булки. Я навіть коли їв хліб, булку, то, чесно кажучи, я дякував Богу, говорив: дякую тобі, Господь, за цей хліб насущний. Дійсно, мій фокус був ось на цьому куску хліба, булці. Але знаєте, Ісус, Він взагалі говорить про інші речі. Ісус не говорить те, що ось цей хліб насущний – це є кусок булки. Ні. Ісус відкриває те, що хліб насущний – це є Слово Боже, це є откровення. Сам Ісус говорить те, що Він є хліб життя. І коли я почав слухати канал Салтаненко, моїх пасторів Станіслава та Юлію Салтаненко, ці люди мені відкрили. На цих каналах я почув те, що хліб насущний – це Слово Боже. І, до речі, підпишіться на Телеграм та на Ютуб канали Салтаненко, тому що там кожен день виходить хліб насущний, Слово Боже. І іменно коли я почав кожен день слухати на каналі Салтаненко Слово Боже, в моє життя прийшло благословення від Господа, і я почав пізнавати Бога. Тому якщо ви будете кожен день слухати Слово Боже, ви отримаєте Духа Святого, зцілення, всі прокляття, які є в вашому житті, вони будуть зруйновані. Сатана, він буде переможений в вашому житті. І найголовніше те, що ви будете пізнавати Бога. Тому підпишіться також на мій YouTube канал, напишіть мені, і я вам допоможу вивчати Біблію. Тому нехай береже вас Господь. З Богом!